Скупилися на 66 євро, перевели в гривні, і це десь 2550 виходить. От і в нас получився ось такий от набор продуктів. Цікаво, чи в Україні так само можна купити за таку суму стільки же. У нас от вийшло в цю суму фрукти, це виноград, хурма, груша, ківі, овочі перця ми купили, помідори, от такий пакунок, картоплі і цибулі по 2 кілограма, отакий кілограм курячих стегенець. Вони зараз зі знижкою були 3,50. Такий от сир, муки 2 кілограма, молоко, от такий от десерт, рис. Так, джем, два вида, це абрикосовий і клубничний, така намазка, типу нутелли, вино, кава, хліб, сир, яйця, кефір, Прінглс, м'ясні всякі штучки, ось це ковбаса. Така от на сніданок така от нарізка. Ще ось такі от штучки теж дві. Потім куряча печінка і серця, два пакунки. Для випічки масло, горішки, цукор і водичка. Це все от на 66 євро. Цікаво, скільки коштував би такий набор продуктів в Україні.